Усім привіт! З вами Ледача! Ми все більше заглиблюємося у корпоративний світ. Ця шиза мені до вподоби. Будемо розбиратися з поверхом Кейт під назвою «Вулик». Ми по побічному завданню повинні подружитися з кимось. І вибір буде між Кейт та Чепменом. Така моя теорія, але зарозумілого Чепмена немає ніякого бажання вибирати. Ну, подивимось. Брайан, здається, великодушною людиною. Може, він допоможе усім і одразу. Достатньо роздумів, йдемо розгадувати вулик. Так. Десь тут була людина. Скільки в мене здоров'я взагалі? Щось не дуже багато, блін. А, ну давайте з'їмо шоколадку і вип'ємо філіжанку кави. Все нормально. Це надовго, походу, це завдання. Де тут був чувак? Не цей, не цей, не цей. Ось тут десь. Може, отаке гасло йому підійде? Та куди ти поповз? Зробіть своє харчування лікувальним? А, не те! Та я все до цього портфеля пристаю. Що ж мені робити? Ану? А, вгадали, нарешті. Агов, чоловіче, чоловіче! Що тобі? Дякую, що прибрав цього цапа. Він хотів зжувати усі дроти. Капець, ну і компанія. Будь ласка, я Пастернак. Можеш називати мене Доші. Я комп'ютерник. О, то ти лагодиш комп'ютери? Та ти що, Брайане, який розумник. У жодному разі я їх на деталі розбираю. Ого, вже пізно. Ти про що? Я маю піти до того, як матриця прокинеться. Матриця? Дот матриця, чоловіче. Ти новенький? Ага, сьогодні розпочав. Будь обережним з місцевою фавною, друже. Тримай запрошувальний подарунок. Викрутка! У мене крамниця на третьому поверсі. Якщо проходитимеш повз, можу показати деякі круті речі. Ого, гречно тобі дякую. Мир, чоловіче. Мир, чуваче. Пішли за мною. Він іде за мною? Так, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Викрутка – це супер-пупер. Пам'ятаєте, у нас там був воздухопровід, який можна було відкрити? Ні, давайте по порядку. А скільки таких людей? По-моєму, я двох іще бачила.
Так, ну що? Ага, ще двох чи трьох. Цього ми повернули, припустимо. Одне гасло ми вже використали. А де ж нам іще знайти? Це про мандри. А, слухайте, по-моєму, там та дівчина, яка була закрита у приміщенні, вона там з картинкою якихось пальм, якихось Мальдив чи щось таке. І треба, мабуть, їй це гасло сказати. Але. Є одне але. Як до неї дістатися? Може, десь щось посунути треба. Або є секретик. Зараз будемо всюди тикатись, ви ж мене знаєте. Тихо, не гарчи. А, він пішов уже, той таємничий чувак. Ну все, Доші заразив мене своїми чуваками. Це листівка профспілки. Єднаймося і будьмо вільними. Цікавий заклик треба запам'ятати. О! Пам'ятаєте, він казав, що всіх ненавидить, то може це саме те гасло, яке йому потрібне? Давайте спробуємо. Якщо ні, то це буде проблемка. Здоров'я у мене не безкінечне. В принципі, ми можемо у кафетерії щось купити. Стій! Грррр. Єднаємося? А, ні. Не те. Та що ж таке? Ледача протупила десь. А от де? Так тут дощі. Щось, по-моєму, я колами тупо ходжу і все. А, ось вона, ця дівчина, як до неї дістатися? Закрита з усіх боків вона. Та там навіть миша не прослизне, не те що Брайан. Вона закрита з усіх боків. І як сюди потрапити? Таке враження, що мені чогось не вистачає. Обережненько. Ай-яй-яй, я тут була. Як нам проникнути туди? Я не вдупляю. Коротше, у мене поки що немає ідей, як там пройти, але я вирішила повернутися у клуб Містеріо, тому що тут, як я пам'ятаю, треба була викрутка. Давайте. Викрутка. Де вона? Зараз спробуємо туди проникнути. Еге ж? Я спробую викрутити грати. Давай. Чудово! Тепер полізли. Сподіваюся, я ні в яке лайно зараз не Що? Це короткий шлях? Ну, добре.
Добре, пішли ще кудись. А де ще можна було пролізти? Це хід в офіс, у той страшний, там, де креветка. Ну, добре, пішли тоді на інший поверх. Можливо, ми знайдемо відповіді там. Давайте у восьмий. Що тут у нас новенького в лісі? У нас вже є ліхтарик, тому ми можемо дозволити собі куди-небудь пройти. Тут поки що світло. Нічого тут не помінялося. Ця жінка все ще там чи то співає, чи то плаче, не знаю. Тут ми вже були. Вперше бачу Юпі Сайко, ви вже поставтеся поблажливо, окей? Тут все ще ці мухи. Можливо, рано туди ходити. Можливо, мені видадуть щось від мух, ось як мені дали викрутку, проте все ж я пройдуся. Так, а якщо ми вимкнемо ліхтарик, вони... Ми від них ховаємося тепер! Завдяки прийому, якому нас навчила Кейт. Хе-хей, оце новина! Вперед на пошуки луту та пригод на наші голови. Цікаво, які чудовиська тут живуть? Ні-ні-ні-ні. Я гадки не маю, куди ми повзем, але ми кудись повзем. Хтось там знову підвиває. Може, той самий лісовик, про якого говорили люди біля ліфта? 100% він буде за нами ганятися по цих лісах, а як же інакше? Що ти там робиш? Гей, чоловіче! У дитинстві я ледь не потонув і з того часу не люблю плавання, треба знайти інший вихід. Я не туди прийшла, виходить? А, відьомський папір. Обережно, у траву, у траву занурюйся. А який вихід, якщо не плавання? Окей, Брайан не хоче боротися з травмою дитинства. Шукаємо альтернативи. Давайте досліджувати. О! Скринька, супер. Два аркуші. Що це за звуки страшні? Чи навпаки придурошні? Ти-ти-ти, і я знайдемо дивовижну таємницю. Лісовик використовує чари суспільства, що спрямовані на простий люд. Що?
Нічого не розумію. Це якась підказка або маячня? Ну добре, не буду поки забивати собі голову, сюди можна повернутися при необхідності. А ми з якої сторони вийшли? З якої ми сторони прийшли? Тихо, спокійно. Блін, ліхтарик помирає мій. Ліхтарик мій помирає. Зачекайте секунду, я хочу подивитися, що у мене. У мене проблемки можуть початися. Добре, я не знаю, як тут пройти. Ворота за... А, може спробуємо ворота відчинити? Ай-яй-яй-яй, там замок і щось воно не працює. Покусали мене, покусали мене. Тут більше нема куди прийти, правда ж? А ні, сюди можна. А я й не помітила цього. Це касета, на якій написано «Кіноклуб Містеріо», переслідуючи кота крізь ліси. Касета! О, це треба подивитись. Це треба подивитися. Секретик якийсь. Насправді я не знаю, цю касету кудись можна використати, чи це саме таке невеличке великоднє яйце. До чого, правда, воно веде? Не зрозуміло. Поїхали тоді на сьомий. На сьомий і подивимося щось. А, бачите, червоне по краях екрану, значить, скоро мені гаплик буде. Треба випити філіжанку кави, все, готово. Поки що я так і не придумала, як там Кейт допомогти. Можуть бути ці заголовки в якихось інших місцях чи ні? Так, а, не туди, не туди, треба вгору піднятися. Я ж тільки що там була. Вже все забула. Ось там, де очі. Текс, тут все ще б'ється. Я тепер не впевнена, що ці двері можна буде колись відчинити. Ну, давай. Кіноклуб Містеріо. Переслідуючи кота крізь ліси.
Угу. Це вже ближче щось до горор-фільмів японських. Я думала, там щось буде додаткове, якась підказка. Можливо, на одній із цих касет є підказка? Це касета, проте вона не підписана. Супер! Точно! Тут ця дівчина сиділа раніше, але я не могла... Добре, я не підіймала, я навіть туди не підходила, не думала, що там щось є. Давайте подивимось. Невже я права стосовно підказки? Загублені касети. Номер 1. Окей, підказки ми не отримали, але не знаю, може це просто колекційний предмет. Я не хотіла коментувати під час відео, тому що, ну, щоб не порушувати атмосфери. Окей. Нічого нового ми не дізналися. Куди нам рухатись тепер? Дайте подумати, дайте подумати, може, до Доші зайдемо? Як вам така ідея? Його все ще тут немає. Зачинено. Ні, щось я упускаю. Щось я упускаю. Можливо, мені й не потрібно туди. Друзі, дивіться, я зайшла у туалет біля наших офісів, і тут немає того чолов'яги, і хтось рудий сидить. Давайте відчинимо. А, це міс Мелоун. Ой, а чого я вдерлася в кабінку, як бидло? Ой-ой-ой, вибач, я не хотів, перепрошую. Брайане, якого біса? Пастернаку. Та так? Я хочу тобі дещо сказати. Добре?
Ну, це таємниця, можеш підійти ближче. Зараз вона йому ляпаса як впише. Прикрийся трохи, будь ласка. Я дещо знаю про жаб. Що? Про жаб? Чи ти знаєш, що жаби відкладають ікру в рослини? Я думав, що вони відкладають їх у воду. Ну, я тут бачила деяких, і вони робили це в рослини. Це ти про місцевих офісних жаб? Це? Якого біса, жінко? Тьху на тебе, ну що це таке, ну? Неподобство, неподобство. Як я вже й казала, тут всі дуже дивні. Дивіться, там воздухопровід. Двері не піддаються. Серйозно? Я не можу туди залізти? Неприкольно. У сусідню кабінку ми, звісно ж, можемо зайти, так? Касета! З водостоку. Нічого собі, багатий випуск на касети. Хто її в унітаз спустив, незрозуміло. А ми можемо ще раз до неї в кабінку вдертися? Ні, не можемо. Вона сказала, що жаби відкладають ікру в рослини. Що ж вона мала на увазі? Нам що, тепер ще всі рослини обшукати у цій компанії? Що? Ну окей, це був такий маленький смішний епізод. Давайте продовжимо шукати вихід з цієї ситуації. Я тут з'ясувала, що тепер двері в офіс Б відчинені. Давайте зайдемо. Як тут ваші справи? Ти бачив пані Мелоун? Я хочу зробити їй пропозицію. Капець, вона така дивна. Я хочу одружитися з нею, а потім розлучитися, щоб одружитися знову. Ну, у вас і фантазії. Вона тут популярна виходить. Аркуш відьомського паперу, ще один супер. О, локшина! Буде чим полікуватись. 30 кредитів і водичку. Не забуваємо в них віджати. Є. Це, мабуть, місце пані Мелоун, так? Снодійне? Що? Ми забрали снодійне, а для чого? Кого ми повинні приспати? А тут більше ніхто нічого не скаже. Привіт, як справи? Я не можу. Я сказав ні, вибач. Ні, тільки ні. Це неможливо. Окей, як скажеш. Він... А, ми не можемо покопатися у його столі.
А який сенс у цьому, в тому, що ми зайшли в офіс Б? Тут все ще не відчиняється, ну давайте всі двері перевіримо про всяк випадок. Які жаби, яка ікра, нічого не розумію. Це. Продовжуємо кружляти по компанії. Вирішила я глянути ще одну касету. Давайте. Це кіноклуб «Містеріо» з водостоку. Знову і знову, точно як у її басейні. А хробак підкорювач усе ріс і ріс. Унітаз, який розмовляє? Що? Знаєте, видно почерк у цих японських фільмів жахів. Вони іноді навіть смішні бувають, але деякі дійсно доволі страшні. Прокляття, наприклад, темна вода, дзвінок той самий знаменитий. Не американська версія, а японська. До речі, по-моєму, коли було модно перезнімати оці всі японські жахи, то темну воду теж перезняли, але там чомусь американці вирішили, що щоб було страшніше, то треба зробити воду чорною. І воно насправді виглядало гірше, ніж звичайна вода, знята так, щоб вона була просто темною. Ух, друзі, нарешті до мене доперло, що тут треба робити. Треба проповзти під столом, представляєте? Не просто так Кейт нас навчила цій механіці. Ось ми нарешті потрапили до цієї дівчини. Давайте звернемося до неї. Я думаю, у мене є ідеальний лозунг для неї. Гаваї, Мумбаї, рай! Так, де? Коли любиш свою роботу, кожен день свято. Прекрасно, вона наша, вона, блін, наша. Поповзли за мною. О, як тут довго я прохолоджувалася. Хто ж знав, що тут таке все складне? Ти де там? А, сюди давай, сюди, все правильно. А, де тут Кейт була у мене? Останнім часом вони наймають тільки селюків. Звідки така впевненість? Тому що вони так сильно люблять своїх цапів, що всюди волочать їх за собою. Хе-хе-хе. Брайану це не сподобалося, цей жарт. Так, повертайся до відділу маркетингу, давай.
Ага, тепер залишилося ще двох. Ще двох. Там цей агресивний чувак. А як нам його відволікти? Як нам його... Цей портфель з механізмом, він явно потрібно щось. Портфель, на ньому висить кодовий замок. Що ми можемо з кодовим замком зробити? Я не знаю, олівець? Цим я портфель не відкрию. Може так? О, нарешті! Пішло, пішло! Відчуваєте? Прогрес! Викруткою. Є! Припускаю, це книжка з саморозвитку. Придуши свою лють, удавай радість. Слушна порада, запам'ятаю. Він у нас лютий чувак, так? Давайте до нього. Придуши свою лють. Так, саме так. Супер, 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 супер. Пішли. Це останній чи ні? Я от не впевнена. Ну, зараз подивимось, може вимкнемо ліхтарик зараз. Ага, він нам не потрібний, тут і так все видно. Є, я задоволена. Прогрес. Ану, ану, ану? Ні. Здається, ще хтось потрібний. Кейт? Що ти скажеш? Що я маю робити? Так, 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 потрібен іще один. Одна людина ще не на місці. Ось воно. Одна людина, одна людина. Це не ти часом? Це часом не ти тут за стільцями сховався, ну? Виходу немає, виходу немає. Що? Ну давайте єднаємося, зробимо. У мене немає більше ніяких заголовків. Так, Брайан геній. По-моєму, робітником місяця повинен бути зараз Брайан, тому що Г'юго ніфіга не робить. Ми стільки всього за перший день зробили, це все ще один робочий день, все ж таки. О, Кейт, Кейт, Кейт. От і всі четверо. А, вибач, Брайане, дещо сталося. Ну що тепер? Дівчина з відділу маркетингу, що вже була всередині, втекла. Я намагалася впіймати її, але марно. Що вони як до тварин тут відносяться до людей? Якого біса? Втекла. Вона що, кішка? Вона прямувала до відділу кадрів. Це двері в тому кутку. Вона, мабуть, хотіла написати на вас, настучати. Бідолаха так утомилася від маркетингу і гасел, що втекла туди заради нової роботи. Добре, беру це на себе. Дякую, Брайане. Брайан, ти просто якийсь, я не знаю, суперлюдина. О, будьте обачливим. Дівчата з відділу кадрів трохи зухвалі. В якому сенсі? Але якщо ти пам'ятатимеш виверти, про які я тобі казала, то все буде добре. Які виверти? Ти про схованки? Ти про це?
Мабуть, вона саме це мала на увазі. Ну, давайте відділ кадрів, відділ кадрів. Це він, по-моєму, так? Тут написано, що це відділ кадрів, але двері зачинено зсередини. А це як? Як мені туди потрапити? Це плакат, на ньому написано таке: чому ви маєте бути вдячним за працю в Синтракорпі? Перше, ми є найбільшою компанією на світі, яка працевлаштовує усі типи людей. Друге, у столиці безліч безробітних, і ми впевнені, що ви не хочете приєднатися до них. Третє, щодня ми отримаємо понад 5000 резюме, тож насправді ми й не сильно вас потребуємо. Супер, класна політика в компанії. Написано так. А! Он там повітропровід. Напевно, я зможу дістатися нього, якщо залізу на порожню шафу. На цю? Давай. Полиці цієї книжкової шафи напівпорожні. Мені здається, що з їхньою допомогою я міг би піднятися нагору. Ну, давайте, давайте. Сподіваюся, я не вкорочу собі віку. Та ну, Брайане, ти вже таке тут робив, що залізти по полках – це просто фігня. Кейт, що ти робиш? Упс. Ну... Йога? А ти пруткий. Коли працюєш в офісі, дуже важливо відводити час рухливими вправами. Так, ага, саме це я і роблю. Не звертай уваги на мене. Полізли. У мене ще 4 батарейки, закрито. Так, зараз використаємо. Вперед. Я спробую відкрутити грати. Прекрасно, готово. Отут доведеться вмикати ліхтарика. Значить, ліворуч чи праворуч. Давайте спочатку праворуч, а там видно буде... О! Не просто так сюди полізли, кавовий порошок. Стаття з громадського часопису. Чи був нещодавний похорон спадкоємиці багатства Синтр прикриттям? Неслужбові джерела вірять у це, адже вони досі не змогли отримати доступ до звіту розтину. А, ну так, в компанії немає керівників. Точно. Значить, засновник Синтракорп, він, виходить, вже помер давно? Воу, куди це ми вилізли? Я бачу ксерокс. Він, здається, не працює, так? Що ти думаєш про це, Брайане? Гей ти, почекай! Це дівчина з маркетингу була, так? Щось мені не подобаються ці звуки. Чи слід нам зберегтися? Ось у чому питання у мене є. У мене 6 відьомських паперів, сканер з чорнило. У мене є чорнило? Я от не впевнена зараз. Чорнила немає.
Ну його в біса, ми зберіглися біля Кейт. Мені сказали, що ти мусиш відкрити рота, коли плювок летітиме в тебе. Це правда? Що? Тут якісь приниження БДСМні починаються. Що з вами тут роблять люди? Фух, можливо, я закінчую серію не дуже вчасно, але мені потрібно бігти, sorry. Відділ кадрів залишиться на солодке, так би мовити. Пишіть у коментарях, яке я гівно. <laughs> Я все одно дякую вам за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!